Всім привіт! Всіх вітаю в цей недільний вихідний день. Я знову сьогодні вибрався з сім'єю на природу, на відпочинок. Хочу сьогодні приготувати жарену картошечку, а також молочну кашу. Не переключайтесь, приємного перегляду. Ну що, табір вже майже зібраний. Осталося ще одну гамака поцепити і розвести вогнище. Що тут перекривлює?
А потім кашу теж хай настоюється, а потім картошку посадить.
Поставлю молоко на кашу.
Так, чайничок закипів. Можна закидати гарячий шоколад і відставляти. Сьогодні я знову цей самий шоколад використовую. І на те місце можна ставити котілка, сюди можна ставити картошечку, щоб жарилась. Ух! Молоко, молоко, моє молоко. Так, молоко в мене закипіло. Буду закидати я крупу. Забувся про сольку я. Ну ось, моя картошка покришена вже. До речі, я брав дві сковороди, одну гриль, одну звичайну. Ще хочу сосиски пожарити.
Кашу відставив, нехай трохи ще пшениця прогорить, а то так кипить, що навіть вдома так не кипить, як тут. Так, каша готова. Я неї знімаю з вогнища, відставляю і другу сковородочку буду ставити. Ось цю свою. І пожару сосиски. Так, ну що, буду закладати сосиски. Ось де вони в мене ось такі. Так, ну що ж, картошечка вже готова. Я ось до неї виставляю. Так. І сосиски вже готові. Я того підставлю, хай вони ще трошки подогріються. А так, в принципі, виглядає стол.
Ну ось настав час їсти. Всім, хто зараз дивиться і їсть, всім смачного. Ну от і закінчився наш відпочинок. Ми чудово відпочили, провели час. Також поїли смачненьку жарну картопельку і молочну кашу. І будемо збиратися додому. Всім дякую, хто підписується. До речі, у нас вже сотка. Буду прощатися, буду їхати додому. Всім до побачення і удачі!